Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з аплікації. У новому навчальному році у нас з'явилося нове заняття – аплікація. На ньому ми будемо працювати із кольоровим папером та клеєм, створювати аплікацію. Відгадайте, діти, загадку та дізнаєтеся, що ми з вами будемо клеїти. Хто це скаче без зупину, день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто це, малята, ви вже здогадалися? Молодці, це м'яч. Наш котик дуже любить гратися м'ячиками, але так захоплюється грою, що завжди їх губить. Давайте подивимося, які м'ячики є у котика. Це великий та маленький м'яч. Які вони за розміром? Один великий і один маленький. А яку геометричну форму вони нагадують? Вони схожі на круг. Якого кольору маленький м'яч? Синього, а великий – червоний. Давайте ми сьогодні зробимо для котика багато великих та маленьких м'ячиків. Сьогодні для роботи нам треба смужка паперу білого кольору, три великі кружечки червоного кольору, три маленькі кружечки синього кольору, клей та серветка. Тож приступимо до роботи. Спочатку розмістимо кружечки на стрічки. Будемо по черзі викладати великий червоний і маленький синій. А тепер беремо клей. І намащуємо кружечок клеєм. Прикладаємо до паперу і притискаємо пальчиками, залишки клею промокуємо серветочкою. Далі беремо маленький кружечок, намащуємо його клеєм. Намащеною стороною прикладаємо до паперу, притискаємо пальчиками, а потім серветочкою.
Ось такі, дітки, м'ячики, великі та маленькі, у мене вийшли. Зробіть і ви свої м'ячики і надішліть мені їх зворотнім зв'язком. До побачення, діти, до нових зустрічей!